Дивіться, отак махнув. Що це таке? Уф, а ось ця знахідка дуже небезпечна. А, <laughs> це не монета, дивіться. А, <laughs> пішов шукати. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це мій канал Підземне Сафарі. Канал, де ми разом з вами шукаємо скарби в різних місцях і різних куточках України. Сьогодні я в чергове вийшов саме на пляж, тому що я бачу, що ваші коментарі говорять про те, що саме ці відоси з пляжів, з моря, з Одеського, з Чорного вас дуже сильно приваблюють. Тому сьогодні заради вас я вийшов покопати. Але якби не моя мама, я би сюди не вийшов, чесно. Сьогодні цілий день у нас в Одесі йде дощ, рясний. І ось він ненадовго зупинився, хоча трошечки мигичка така ще є. І до мене мати в, го... ну, в гості прийшла і така, типу, а що ти там, копати, коли підеш? Я кажу, мам, ну я би сьогодні пішов, але такий дощик сьогодні трошечки. Вона каже, так давай сходимо, ну давай сходимо, ну я так хочу подивитися, як ти то копаєш. Ну давай сходимо. Вона мої відоси дивиться, але ніколи не бачила, як я то роблю ось так, в польових умовах, можна сказати. Тому вона мене сюди вигнала, і заради, заради мами, заради цих емоцій я і тут. А ось і ця жіночка, моя мати, що можеш розказати підписникам?
А, ну, побажаю, що ж, пересмотра, і, ну і пусть ставлять свої лайки, розказують, подобається, не подобається. Так що да. Ну, на морі погуляю, побачу, як ти працюєш, чи як, як у тебе.
Ну так і є, побачиш, як я працюю.
Да, <laughs> да, так що.
І папі привіт передамо.
Да, і
Все, папа, привіт. Наступного разу давай ти з нами тепер походиш. Копаю я сьогодні з Equinox дев'ятсот. Буду ходити по тому самому місцю, де минулого разу, пам'ятаєте, ми ходили, от попереднє відео буквально, де ці ліжачки ще не поставили, тому трошечки пройдемось тут. Далі підемо туди, і як буде наснага, можливо, ще на інший пляж перейдемо. Насправді зараз вже шоста, п'ята вечора, і в мене не так багато часу залишилось, тому я не знаю, наскільки буде довге це відео, ну вже буде як буде. Ну і насправді зараз така нагода походити, коли ось така погода, негода. Це самий кайф, тому що людей немає, а людей вже багато насправді в день, тому що температура інколи дуже така тепла, і з е, тих людей, які загоряють, вже дуже багато на пісочку лежать. У воді не так багато людей, а от полежати, позагоряти – це вже будь здоров, нормально людей. Саме тому я й вирішив все ж таки вийти, тому що я розумію, що тут вже щось губили, а ми це зараз з вами будемо шукати. Ну що, знайшов перший сигнал такий. дев'ятнадцять, двадцять три і трошечки насправді з підпержуванням, як, то, як я то називаю, тому я не знаю, що то може бути. До речі, пісок зверху вологий, бо я ж кажу, цілий день йде дощ. Але от я бачу, що трошечки буквально копнув, і все, і вже сухо.
Так, є. Тепер треба брати до рук пінпойнтер. Ага, бачу, бачу. Ось перша ціль моя. Перша моя ціль, звісно, що це що? Шмурдячок. Е- корок від пивної банки. Нічого страшного. Забираємо, бо без цього, як ми вже всі знаємо, не викопати і чогось більш цінного. Черговий сигнал, але щось мені підказує, що це щось теж шмурдякове, але не викопаєш, не дізнаєшся. Дуже часто під шмурдяком я викопував щось цікавеньке. От на перший погляд здається, що сигнал якийсь такий, типу, чорний. Опа! Мені, до речі, кажуть, не казати на метал, ну, типу, що і золото це метал, і залізо це метал. Я розумію, що це все метал, але все ж таки, от мені хочеться казати колір чорне, і от саме на метал метал, хоча хоч і золото метал, але, але більше все ж таки для мене метал асоціюється саме з залізом таким, залізом, залізом. Добре, кришка, знову ж таки, шмурдячина. Чистимо пляжі, шукаємо золото. Був суто чорний сигнал. Е, з надією на те, що це може бути якась, може, може копієчка. Е, ну, типу, гривня або дві, або щось ще. Де воно? А, бачу, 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 дивіться. Опа. Бусина часів ка ер. Ха. Е, жарт. Давайте зараз причухаю, подивлюся, але, ну, точно якась біжутерія, але все ж таки, бачите, оце те, до чого я казав. Сигнал був, ну, суто чорний. Але ось така, бачите, вісюлька якась. Біжутерія, але все ж таки. Все ж таки ось такі штучки. Перше. Е, ну, можливо, це буде знак на те, що сьогодні може бути щось і покраще. Тому що, бачите, це третій сигнал за сьогодні і ось така штучка. Супер, продовжуємо наші пошуки. Так, пам'ятаєте, я завжди рубрика «Що по воді?». Он мама вирішила за мене це все зробити. Зараз підійдемо, спитаємо у неї, яка вода.
Е, Вода дуже тепла, де-то е, е, градусів шістнадцять-сімнадцять плюс. Можна даже відкрити сезон. <laughs> Єдине, що сонечка немає, а так взагалі.
<laughs> Все, дякую, Гісметія, <laughs> за, за ситуацію з погодою і з водою.
Е, да, вот сейчас чесно, Тарас, я говорю. Даже глянь, горобчики, вон, глянь, горобчики даже до водички підходять, теж купаються.
Ну все, значить тепло. <laughs> Зараз буде дуже цікава ціль. Бачите, таке, наче колір і не колір. Я спершу думаю, да що ж воно таке, бачите?
А потім підійшов поближче, подивився, це мармишка чи що це? Ну, рибаки. Я знаю дуже часто, що е, копателі, копачі, так, вони е, по сумісництву ще й рибаки. Ну, я такий собі рибалка. Мій батько то рибалка. Е, а ось це, що це? Як це називається? Мармишка, не знаю. Ну, чесно, ну не смійтесь з мене, бо з мене рибак такий собі. Мармишка чи не мармишка. І на яку рибу це? Ну, якщо воно на морі, то на кого воно? Силіконова якась штучка з гачком. Ну, прикольно, але треба забрати, щоб ніхто собі, бачите, ось так не наколовся. Так, сигнал мінусом дуже сильним бив. Я так трошечки капнув і ось, бачите? Оп, зараз. Оп. І мені здається, що це перша монетка у мене на сьогоднішній день. Тільки залишилось визначитись або гривня, або дві. Одна гривня Україна. Перша монетка мене з почином, а з вас вподобайка. Друзі, а пам'ятаєте, на минулому відео я розповідав про те, що купив собі новий мотоцикл і планую купити екшн-камеру, щоб випускати відоси нові на мототематику. Я казав, що в наступному відео обов'язково розповім, що за мотоцикл і так далі і тому подібне. Так от, я створив все ж таки цілий канал, присвячений мототематиці. Буде називатися Мото Сафарі. Так, я вирішив не сильно там вигадувати, просто розширювати всесвіт сафарі свій. Є підземне сафарі, є мото-сафарі. Це буде мій такий влог. Я буду там розповідати про своє життя, про свої пригоди різні там, у тому числі і про подорожі на мотоциклі. Тому посилання всі залишу під цим відео. Будь ласка, переходьте, підтримуйте мій новостворений канал. Давайте будемо розвивати український YouTube ще й там. Вам обіцяю, що сподобається. Там вже є декілька відосів, тож заходьте, дивіться обов'язково. Підземне сафарі свій канал закидати я не буду, я буду вести тепер два канали. Не знаю, наскільки мене вистачить, але е, поки що відчуваю сили, наснагу робити новий контент. Тому, будь ласка, буду сильно вдячний вашій підтримці. Ну а мотоцикл, який я собі купив, це Yamaha ікс ес ар дев'ятсот. А детальніше переходьте на мій канал і подивитесь все, я там все розповідаю. Знову була ямка, знову такий сигнал. Ну, туди-сюди, сюди-туди. Коротше, наче чорне, але з пропержуванням, як я називаю. Ага, бачу. Видно вам? Чергова монеточка дві тисячі чотирнадцятого року. Тому і звеніло е, таким чорним кольором. Ось така монеточка, п'ятдесят копійок. До речі, патина дуже непогана і вона в непоганому стані. Зазвичай ось ці е, залізні монети дуже сильно ну, і ржавіють. Ця ще окей. Тому здається, що її загубили от-от нещодавно. Супер! Друга монетка, забираємо, шукаємо далі. Уф, а ось ця знахідка дуже небезпечна. Подивіться.
Просто тупо голка від шприця. Ну це жесть. Ну як таке можна викидати на пляжі, я не знаю. Е... Ну що? Звісно, що я не можу таке залишити. І викидаю шмурдячницю. Ну це просто жесть. Такого, ну, ну, такого я ще не знаходив насправді. Хоча що я тільки не знаходив на пляжах. Пляжі, до речі, мене тими приваблюють, що на полі ти плюс-мінус знаєш, що знайдеш. Тут ти ніколи не знаєш, що ти знайдеш. Тут може бути така різноманітність, бо люди такі різні. Скільки сюди людей приходить, і от що вони принесуть сюди, ніколи не знаєш. І це завжди дивує, інколи, прям взагалі дивує. А тут, до речі, видно, шторм наразі такі декілька днів у нас. І ось як волна, ну, хвиля ось так викидає, і тут така кромка є. І от я йду по цій кромці, бачите, ось водорості, вона тут якось прибивалась. І бачу щось, знову ж таки, катушкою пройшов і бачу щось такий чорненький сигнал. І дивлюся, опа, а тут монеточка лежить. десять копійок ось так вимило. Забираємо. Монета, монета вбита, вбита, але для загального заліку піде. Ну а цей сигнал мені вже дуже подобається. Як вам циферки? Ви чуєте цю гучність? Що це? п'ять або десять гривень, а ну? Є, викопав, дивимось. Ну, щось потужненьке, щось з того, що я люблю. Хе-хе-хе. Так. Так. О, бачу, бачу. Опа. А, це і не п'ять, і не десять гривень. Дивіться. Опа, іноземщина. Польські, польські, так здається. Так, я вже такі знаходив і буквально нещодавно такі знаходив. Ну що, повертаються наші люди? <laughs> Чи так, приїжджають ненадовго. Польські два злоти. Щось я там е, дивився в інтернеті, наче гривень двадцять це наших. Щось таке. Напишіть точно, якщо знаєте. А ще для своїх мотопокатушок я купив ось таку камеру Osmo Action п'ять. І тепер в мене є змога ще інколи брати її з собою на підземне сафарі, для того, щоб робити ось такі кадри. Ну, по-перше, тепер ми зможемо з вами ходити ось так. Як вам? Тобто я тепер можу ходити, щось собі там говорити, коментувати, якщо раптом щось. І в мене буде дві вільни, вільних руки. Пам'ятаєте, я постійно... О, песик якийсь пробіг. Пам'ятаєте, я постійно вам казав, от куплю собі як, якось камерку, от назбираю я гроші, навіть створив собі цю, як її там називають, Донателло, є такий сайт для донатів. Але, ну, наразі, знаєте, я про це ніколи нікому не кажу, тому що це не наразі, ну, не на часі наразі, тому що є куди донати кидати. Тому я про це перестав казати. Один раз я в одному з відео своїх сказав, але я там якраз вказав ціль, збираю на камеру. А тепер все, тепер камеру я собі вже купив, тому, опа, о, до речі, сигнал.
сорок дев'ять. Дуже непоганий. Давайте от <laughs> перший раз так пробую, їй богу. Як вам, до речі, такий формат? Можливо, мені не, не, не на телефон тепер, а ось так робити. Ось тут щось. Впало. Ага, бачите, монетка. Е, це п'ятдесят копійок Україна. Так. Ось так в прямому ефірі наживо знайшли з вами монетку. Можна використовувати як селфі-палку. Ну і такий план тепер теж можна робити. <laughs> Ну от бачите, знову хотів так, ну не, не то, що хотів, обходив ось так ці ліжачки. І навіть просто візуально дивлюся, лежить. Це ж монетка. Давайте подивимось. Так, це монетка п'ятдесят копійок, теж, скоріше за все, чотирнадцятого, а ні, це двадцять третього року. Взагалі свіженькі. І теж ось так просто лежить. Вимило водою, як я й казав. Тут ось ця берегова прибойчик отут так якраз раз. От і вимило. Забираємо, свіже втрачене. Оце вже свіженьке, це вже цьогорічна потеряшка. Так. Ну, такі сигнали я не можу пропустити. Це точно, треба вмикатися. Опа, дивимось. Такий вже споганився, а ні. Думав, що споганився, а не споганився. Звенить ще щось. А буває таке, наче чіткий, трошечки його рухаєш, все, вже, е, господі, ну, черніна. Це кришки так завжди. Вони спершу нормально сигналять, а коли ти їх трошечки підбодрів... Та де? Так, альо. А, бачу, бачу, бачу. Ось тут. Монета наче чи що? Бачите? Ось тут. А, <laughs> це не монета, дивіться. Дивіться, це хрестик. Хрестик, але якийсь чорний. Да, давайте зараз почищу. А, оце ювелірочка пішла, пішла. Так, дивіться, це все ж таки хрестик. От я почухав. Е, темний дуже сильно, але це, скоріш за все, тому що, ну, срібло, воно вже лежить тут не перший рік. Я так думаю, що це не свіженька втрата. Чому я думаю, що це срібло? Тому що ось там є проба. Бачите? Ось так, ось така знахідочка. І що я хочу сказати? Що це на цьому пляжі якраз, скільки же, минулого разу я тут дві знайшов знахідки срібних. І ось це саме третя знахідка срібна з цього пляжу. Це після того, як тут ось пройшовся трактор, як ви пам'ятаєте, все це тут порозгортав. І бачите, ось це щось я минулого разу не добрав. І це ось щось минулорічних е, Е, ну, років. <laughs> Ось так. Слухайте, ну клас. Срібельце, другий вихід в мене е, цьогоріч на пляж, і, і не без срібла. Давайте підемо похизуємось мамі, що знайшли. Мама вже знає, що я йду. Диви, що знайшов.
О, яке цікаве. Да. Цікавий хрестик. Тут такий даже, я дивлюся, із, я не знаю, як називається, три.
Я не знаю, що це. Я в цих святих не сильно, але минулого разу я знайшов, е, е, господі, е, Михаїла, наче святого. Михаїла, Михаїла святого я знайшов.
Із мечом, да?
З мечем, так, так, так. Архангела Михаїла я знайшов, так. А, а цього разу я не знаю. Ну, мама, я хочу...
Ну, розп'яття Христа, Тарас.
Ну, я хочу тобі сказати дякую, бо якби ти мене сьогодні сюди не витягнула, я б це не знайшов.
Мені самому цікаво, і рада за тебе.
Цікаво. <laughs> Тому, друзі, дякую вам, що дивитесь. Мамі велике дякую за те, що мене витягнула. З вас коментар обов'язково ще. Ну от і знову йду ось так по береговій лізі, лі, лізі, лізі, <laughs> смузі. Бачите, просто ось так вимило монетку. І бачите, це дві копійки. Боже, скільки років вона тут пролежала. Це ж монетки, які вже не ходять. Давайте рік подивимось. дві тисячі п'ятий. Які часи були, які були часи. Ось так? Що, як вам така монетка? Хто ще пам'ятає такі? Експерименту заради. Бачу глибокий сигнал. Числа V D I мені подобаються, але він такий, з пропьоржуванням. Але такий, ну, як треба, умовно кажучи, але слабкий, тому що глибокий. Ну, давайте спробуємо. Я вже точечно піном зрозумів, де... Ага, навіть на щось натрапив. Слухайте, монета? Обалдеть. Оце він її побачив, чесно. Ну, ну це просто, ну, дивіться, ось яма. Так. М-м- ну, коротше, поверхня була десь тут ще, ось так. Дуже глибоченька. І це, до речі, одна або дві гривні. Тобто це звеніло кольором, але це, ну, типу, монета з чорного металу. Офігеть. Знову візуальна знахідка. Просто, люди, коли шторм проходить, виходьте, просто ходіть берегом моря. І, ну, це вже яка по рахунку, за рахунком буде монета, яку я знайшов. Ось, ось так просто вона лежить, бачите? Чік. Одна гривня. Да, все сходиться. Вже починає ржавіти. А ми її будемо рятувати та закидувати в обіг знову. Ще хотів би нагадати, що я продаю металошукачі. Тож, якщо вам треба металошукач, можливо, якась консультація, якщо ви хотіли давно купити, але не знали, з чого почати, який перший прилад обрати, пишіть мені в інстаграмі в Директі, посилання ось тут бачите, і домовимось, зробимо все як треба. На деякі металошукачі навіть можу зробити вам знижечку. Тому звертайтесь, буду радий допомогти. Знову майже раритетна знахідка. Хоча я б, в принципі, відніс би її до розряду Раритетних. Це п'ять копійок. Щось мені сьогодні прямо везе. Дві копійки знайшов і п'ять копійок. Монети, які не ходять. Монети, які колись я вперше побачив ще, я не пам'ятаю, ну я був дуже малий, у дев'яносто там якомусь четвертому році чи якому, я такий: ого, копійка, дві копійки, я їх прям знайшов, пам'ятаю цю емоцію, я так тримав їх. І такий, що купити? І перше, що я купив, це побіг в магазин, тоді в універмаг, чи як він називався, я купив на дві копійки, здається, коробок спічок, і що, як, як малий, спалив це все. Ось так, ось такі спогади у мене тепер ці монети викликають, але це вже історія, на жаль. Ну, але монети прикольні, але вже не актуальні насправді. Опа. Непоганий сигнал, до речі. А, вода. О, дістав. Ось тут. Ось тут. А, залило. Equinox, тримайся. Тримайся. А, бачу, монета. Опа, десять копійок. Екшн-камерка мене врятувала в цей раз. Хе-хе, забираємо. Щось я йшов, йшов і просто зупинився, присів, завтикав і в моменті подумав: боже, яка краса. Е, нікого немає. Море е, таке штормить трошечки. Обливає мене якимось там морось, знаєте, ось це відчуття морось на лиці. І я отак присів, зупинився і просто розчинився в моменті. Не знаю, як вам там по ту сторону. Я сподіваюсь, мої відоси трошечку, трошечки передають цей вайб. Тому, тому що, ну, от задля цього я виходжу сюди. По-перше, звісно, що самому кайфануть, а по-друге, от передати вам цю... Ну, ви зрозуміли, про що я. Цей пляж я обійшов вже, ну, наскільки зміг, знову ж таки. І зараз будемо випробувати екшн-камеру в якості екшн-двіжухи. Пам'ятаєте, ну, хто дивиться мій канал, я тут постійно переходжу на наступний пляж через ось ці камінці. І тому зараз це будемо робити з екшн-камери. Так, ну що, погнали. Бачите, тепер це виглядає трошечки і екстремально навіть. Ось так переходимо, обережно. До речі, тут відкрилась п'яна вишня. Хто там полюбляє цей заклад? Тепер у нас на шістнадцятій є й таке. Я, до речі, кинув пити алкоголь вже півтори роки, як взагалі, ні краплі, як то кажуть. Ну, не моє то, не моє. Вирішив вести здоровий спосіб життя. І саме через це, мені здається, у мене тепер з'явилось багато ось такої е, вільного часу, я не знаю. Ну, давайте так, це не про вільний час, це про наснагу. Робити контент, і я почав більше знімати для підземного сафарі, я почав, я створив новий канал. Тому, бачите, у всьому є свої плюси. Тому кидайте погані звички, і у вас з'явиться більше вільного часу на якісь, ну, ваші справи. Перший сигнал на цьому пляжі.
Дуже глибоко, я декілька разів копнув, він все одно ще десь там. Тому беремо пін і спробуємо знайти його. Десь тут. Бачу, монетка. Перша монетка на цьому пляжі. Ось і це десять копійок. Україна. Вбиті, ушатані, і вже їх нічого не врятує, скоріш за все. Да, вони вже поїжджені там зверху, бачите, корозія. Давно мене не було на цьому пляжі. Дивіться, тут арт-об'єкт з'явився. Зараз з'явиться він. <laughs> Вітаю вас, підписники, підписчики. Ось так виглядаю я, коли роблю для вас контент. <laughs> Пішов шукати. Тут був щойно сигнал десять копійок я піймав. І тут такий потужний заявочка нарешті. Немає жодної п'ятірочки та десяточки. Ви розумієте, що це за прикол такий? Не одної. Це вже щось схоже. Дивимось, пінпойнтер. Де? О, <laughs> дивіться, отак махнув. Що це таке? Камінця немає. Це ж камінь камінець чи що? А, кульчик, кульчик, кульчик. І навіть з цієї штучки, бачите? Тобто це не просто потеряшка, це дівчинка якась чи, чи жінка, я не знаю. А, поклала у сумочку, скоріш за все, і воно повипадало. А, ні, воно все ціленьке, то водорость, водорость там. Але що, ну да, це біжутерія, я не бачу тут нічого. Я не бачу тут жодних проб. Якщо це ваше, напишіть, я вам віддам. Обіцяю. Коротше, обійшов я цей пляж, і що я хочу сказати? Абсолютно, де, ну, декілька монет, а сигналів немає. Це говорить про те, що хвилями там все поприбивало, позамулювало, позаносило туди. Ну, позабирало, коротше, під, під пісок. Будемо чекати переміщення піску. А поки давайте підводити підсумки, що назбирав сьогодні з Equinox дев'ятсот за дві годинки на пляжі в Одесі. Ну, в принципі, як для не зовсім ще сезону, то непогано. Але, по суті, найтоповіші знахідки це ще минулорічних сезонів, це ще не сьогоднішнього, не сьогоднішнього дня, як так, ну як сказати, так, це я теж знайшов. Тож, що я знайшов? Ось таку кількість монеток. З цікавих ось ці два е, злоти, чи що воно там, п'ятидесяточки, вбиті наші монетки. Ну та й таке. Ось ці мені, мене дуже порадували, п'ять копійок та дві копійки, які вже не ходять. Далі, ось такий шарик якийсь теж біжутерний, біжутерна ось така штучка. Ну і найтоповіша знахідка е, сьогоднішнього дня – це ось цей срібний хрестик. Проби є, все є. Ну, прикольно. Тож такий вийшов у мене сьогодні випуск. Походив, розвіявся. І дуже дякую, до речі, мамі, що все ж таки витягла мене, що я б там не сидів вдома, не працював, а то не монтував. А зайві дві годинки я погуляв, подихав цим повітрям свіжим. Ну та ще й відос зробив.
Вам велика вдячність, в черговий раз наголошую за те, що дивитесь. Залишайтесь зі мною, попереду ще дуже багато всього цікавого буде. Наразі просто що, чекаю, поки сезон настане пляжний вже так, так наповну. А на полях немає змоги наразі копати, бо все вже засіяно. Тож чекаємо хоча б вже кінця літа, коли почнеться перші, перші жнива почнуться. Ну а там вже восени будемо копати, їздити вже по області, десь так подалі. Лісів у нас, на жаль, в Одеській області немає. Так би ходив у лісах. Може, хтось в гості запросить? Да? Вінниця. <laughs> Може, з вами покопати треба. Дякую, що дивились. Це був Тарас, канал Підземне Сафарі. Підтримуйте мене вподобайкою, коментарем, підпискою. І мій другий канал. Буду сильно вам вдячний. Побачимось у наступних випусках. Пока!